Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу TERRA. Нищимо окупанта на Харківському напрямку у складі третьої окремої штурмової бригади. Традиційно, друзі, дякую всім, хто нас підтримує, а для всіх, хто хоче долучитися, маємо збір. Збираємо на систему радіозв'язку, збираємо на систему до наведення для F P V дронів, для того, щоб всі наші дрони долітали точно в ціль. Ссылка на збір закріплена в описі до відео. Також ми маємо Patreon, і ви можете стати нашим спонсором на YouTube. Ставайте нашим патроном, ставайте нашими спонсорами, буду вам за це дуже вдячні. Отже, поїхали. Екіпаж вітроломи працює по ворожому Б М П. Вороже Б М П розулося, це означає, що з нього злетіла гусля. Таке іноді може траплятися і під час невдалого маневру екіпажу. Ворог це Б М П замаскував і залишив, для того, щоб потім евакуювати. Але ми це знаємо і будемо його знищувати. Бачите перешкоди на відео. Ці перешкоди створюють своїми комплексами радіоелектронної боротьби і тими, що встановлені на техніці, і тими, що встановлені на віддалених позиціях і направлені на наші радіокомплекси. Тут, друзі, ви можете чітко бачити, гармата ціла, трошечки маск-сітки, трошечки протикумулятивної сітки, яка захищає Б М П від скидання боєприпасів зверху та проти ударів F P V дронів зверху. А також цікава деталь, друзі. Ви можете побачити, що люки, через які окупанти вилізли, закриті сіткою. Закриті металевою сіткою для того, щоб унеможливити залітання туди F P V дронів. Але екіпаж вітроломи розумніший. Перший drone застосовується для того, щоб прибрати заваду. Тут ви можете бачити чітко вибух, але загоряння і детонація не відбувається. Перший drone зняв ту решітку, якою був прикритий люк у вороже Б М П. Дивимося, що буде далі. Насправді по цій бронетехніці працювало дуже багато F P V розрахунків. Іноді важко сказати, хто саме наніс фінальний удар, але для нас головне це фінальний результат. Трошечки забіжу наперед, бронетехніка буде знищена, як ви вже зрозуміли. Екіпаж робить другий захід, і тут ви бачите, що решітки вже немає і вхід всередину Б М П відкритий.
Пряме влучання, філігранне влучання екіпажу вітроломи. Спостерігаємо підтвердження детонації. Тут бачили, як воно полихнуло прямо з вогнем. Був застосований більш потужний боєприпас, тому що тут було усвідомлення, що працюємо на знищення. І зараз бачите, з техніки починає валити густий білий дим, з люку вона починає розгоратися. Друзі, техніка знищена, drone залетів всередину, вона загорілася і згоріла вщент. Евакуація такої бронетехніки не має вже ніякого сенсу для ворога, і вогневе завдання виконано. А тут, друзі, у нас полювання за ворожим танком. Що, власне, трапилося? Танк їхав працювати по нашим позиціям, але екіпаж щось не розрахував, і вони заїхали у вирву від артилерійського боєприпасу. Здавалося б, що танки бруду не бояться, але така вирва може бути для нього серйозною проблемою. Танк загруз, екіпаж з нього евакуювався, і ворог залишив його на полі бою. Таку техніку обов'язково потрібно добивати, тому що вночі окупанти її евакуйовують, відновлюють, якщо вона пошкоджена. Ну, у даному випадку вона не пошкоджена, а просто загрузла і тому була полишена. Тут, друзі, ви можете спостерігати, що танк модифікований, його броня модифікована, зверху він обварений металевим профілем. Це зроблено для захисту від скидання боєприпасів зверху, а також від кумулятивних боєприпасів. Боєприпас здетонує, кумулятивна струя пройде через цей тоненький профнастил, якого достатньо для того, щоб відбулася детонація. А далі до основної броні він уже не дойде, і таким чином тоненький металевий профіль може врятувати танк від кумулятивного боєприпасу. Пілоти вітролом це знають, тому ціляться у відкритий люк. До речі, друзі, ви могли помітити, що як у випадку з першою Б М П, цей люк був прикритий сіткою. Тобто окупанти все-таки провели певні маскувальні і захисні дії, щоб потім цей танк можна було евакуювати. Насправді вся ця бронетехніка коштує жахливих грошей, і хто б що там не казав, вона з часом закінчиться. І вона закінчується, тому вони її цінують. Зараз, друзі, з розвідувального дрону Mavic три ви будете бачити підтвердження враження. Відбувається вибух, кумулятивна струя заходить в танк, починає валити білий дим. Насправді, як і в випадку з Б М П, по цій техніці працювало дуже багато розрахунків. І протитанкісти, і механізовані, і штурмові батальйони. Іноді дуже важко сказати, повторю думку, яку вже висловив сьогодні, хто знищив, але байдуже. Знищила третя окрема штурмова бригада, і саме головне навіть не хто, а те, що техніка знищена. Он чийсь F P V-дрон підлетів і спостерігає, що відбувається. Може, екіпаж якраз приймає рішення, чи варто наносити враження, чи їй уже кінець і догорить і так. На дорозвідці чітко видно, що танк розгоряється. Ціль знищено. А зараз, друзі, буде, мабуть, моє найулюбленіше знищення ворожих мотоциклістів. Оскільки ви бачите, що відбувається з важкою бронетехнікою, коли вона під'їжджає, ворог намагається реалізовувати логістику піхоти, логістику боєприпасів і логістику малих грузів за допомогою е, високопрохідної легкої техніки. Мотоцикли, квадроцикли, баги.
Я в цивільному житті займаюся мотоспортом, тому е, вважаю, що е, окупантам не потрібно ні в якому разі їздити на мотоциклах. Е, для мене певним чином цей е, вид транспорту сакральний. Дивіться, екіпаж спостерігає за тим, куди рухається ворожий мотоцикліст, очікує, не наносить враження, чекає, щоб він зупинився, щоб він відфіксувався в якійсь точці простору і зараз наносить враження. Пряме враження туди, куди заїхав мотоцикліст, є підтвердження з розвідувального дрону Mavic три. Бачите, дим, спалах, осколочний боєприпас відпрацьовує, мотоцикл і піхотинець знищені. Продовжується полювання за російською мототехнікою для здійснення логістики. А зараз вам, друзі, може здатися, що пілот летить просто в кущі, що там нічого немає. Насправді, наскільки якісно техніка замаскована дійсно з F P V-дрона, з тої якості, яку ми отримуємо під роботою засобів радіоелектронної боротьби, важко щось зрозуміти. Але ми маємо дані попередньої розвідки, ми маємо дуже багато розвідданих, і ми знаємо, що там знаходиться схованка, де лежить мотоцикл. Спостерігаємо за підтвердженням, і ось маскування знято, чітко видно. Мотоцикл, він палає, загорівся бензобак. Гадаю, що немає такої страховки, яка покриє такий випадок. І гадаю, що цей транспортний засіб вже не зможе бути застосований. І у тої піхоти, яка на ньому приїхала, виникає суттєва проблема, як звідти дати дьору. А тут, друзі, два ворожих піхотинці їхали по полю. Почувши F P V-дрони, вони покидали свої мотоцикли. Мотоцикли мають дуже низький профіль, коли лежать, і таким чином вони гадають, що вони не будуть вражені. Вони поховалися на полі, і було прийнято рішення спершу знищити транспортний засіб, щоб вони не змогли втікти, а потім уже зайнятися ними. Ну, без мотоциклів, знаєте, від дронів далеко ти пішки не втечеш. Вражається перший мотоцикл F P V дроном з осколково-фугасним боєприпасом. Вони дуже гарно горять, дуже легкий доступ до бензобаку, бензобаки пластикові. А тут ми заходимо, щоб знищити другий мотоцикл. Працює екіпаж Overhead тут у нас, е, наближається до другого мотоцикла. Перший мотоцикл, якщо помітили, китайського виробництва, був фірми Кові. Тут у нас якийсь синенький, не знаю, що це, але точно не Ямаха. Відбувається пряме враження. Тут ви можете спостерігати детонацію на розвідувальний drone Mavic три. Е, Гадаю, що ціль знищена. А тепер, власне, ми переходимо до е, винуватців цього свята, до піхотинців, які приперлися на нашу землю з метою окупувати її. І дорога їм одна, до Кобзона на концерт. Трошечки наперед забіжу. Мотоцикли гарно димлять, знищення сто відсотків.
І ось ці два незвані гості. Вони застосовують тактику маскування, прикидаються мертвими. Роблять це вони, до речі, доволі якісно, але ми знаємо, що вони живі. Ми бачили, як вони туди бігли, просто так от бігли і лягли на полі. Бачите, пози такі, як дійсно у е, людей, е, такі незвичайні, і наноситься пряме враження в одного із них. Він переходить в той стан, яким намагався придуритися, а ось у другого, бачите, нерви здали, і від ударної хвилі він почав ворушитися. І наша гіпотеза, що вони придурюються, що вони маскуються таким чином, підтверджується. Друзі, на ютубі тут буде заблюрено. Захочете побачити версію без цензури, переходьте на наш телеграм-канал, там ми викладаємо версії без цензури, зможете подивитися, як воно все було насправді. А зараз, друзі, розділ «Робота по ворожим артилерійським засобам». Тут у нас ворог замаскував рапіру. Рапіра – це така гармата, за допомогою якої борються з бронетехнікою, стріляє вона прямими наводками, дуже масивний в неї ствол, як ми це ідентифікуємо за характерним дульним тормозом-компенсатором або Д Т К. Ми знаємо, що це рапіра, дуже масивний ствол, вона дуже гарно захищена, тому що стріляє вона за документами, вона має стріляти прямими наводками, тобто і танк може по ній влупити. Ворог її там замаскував. Знаємо, що працює навісними траєкторіями. Тут з дрону-розвіднику ми бачимо підтвердження детонації. Принаймні сьогодні окупанти з цієї позиції працювати не зможуть. А тут ворог пригнав нону. Це такий самохідний міномет, його дуже люблять використовувати російські десантники. Пряме влучання. Замаскували вони його на скору руку, тому, власне, і так гарно було його видно. А тут, друзі, рубрика «Робота по ворожій логістиці». Ворожа піхота за допомогою легких моторизованих засобів і просто, як ми кажемо, на нозі, постійно підносить Б К. Це потрібно їм для того, щоб провадити штурмові дії. Вони накопичують Б К, для того, щоб штурмувати його треба чимало, і за один раз його не принести. І складають його. Воно лежить отак от купами. Виглядає воно як сміття, вони його маскують непогано, і ніколи не знаєш, це якесь старе сміття, нове сміття або це боєприпаси. В такому випадку ми не жалкуємо дронів, тому що якщо ворог накопичить потенціал для штурму, це створить ризики для життя нашої піхоти. А філософія нашої бригади – це максимально застосовувати безпілотні засоби, щоб врятувати життя піхотинців, які несуть найскладнішу службу, штурмові механізовані батальйони на першій лінії боєзіткнення. Влітаємо в цю купу. Бачимо, що це дійсно накопичені боєприпаси. Он ящичок починає трошечки загорятися. Ми вже набили око, знаємо, як воно виглядає. І зараз буде нанесене друге враження. Друзі, знову ж забіжу трошечки наперед, все воно гарненько загориться і ворог не буде мати потенціалу для проведення штурмових дій на даній ділянці. Бачите, дійсно дуже важко розрізнити, сміття це чи не сміття, тому що ніби як здавалося, що і вчора воно було. Все так.
треба визнати, непогані в інженерній справі. Вони непогано мінують, вони непогано копають і вони непогано маскують. Але маскування не спрацювало. Бачите, детонація, завжди приємно дивитися, як окупаційні сили, окупаційне майно, все окупаційне горить на нашій землі, горить, палає і дуже красиво і стильно детонує. На це можна дивитися нескінченно. Бачите, як дрон-розвідник не відводить свого погляду, а дивляться і насолоджується. І командний пункт, певен, зараз дивиться і насолоджується результатом скоординованої роботи розвідки, результатом скоординованої роботи засобів ураження безпілотних. До речі, жарт від наших товаришів з першого штурмового батальйону, кажуть, що це за концерт групи «Рамштайн». Знаєте, як у них на концерті полихає полум'я, те саме у нас тут, тільки немає самої групи. Друзі, а зараз подивимося наш спогад з бахмутської кампанії, там, де Жора в одне обличчя скидами з Мавіку, малесенькими кумулятивними боєприпасами розмотав підбитий Т вісімдесят.
Отойди, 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 отойди. Это хуйню, а то он может выскочить с сброса. И вот эти носики, их надо, э, хвостовики, их надо, чтобы они.
Такий маленький боєприпас К дев'ятнадцять. Зараз можете бачити, як Жора, власне, його споряджує. Він осколочно-кумулятивний. Там є кумулятивна воронка, вона призначена для враження легкої броньованої техніки. Але якщо скидати на танк зверху і знати, куди цілитися, а саме в радіаторну решітку, то його цілком можливо спалити. Танк розувся на мівні, але він все ще не знищений. Знову ж таки, по ньому тут працювали і протитанкісти. Треба віддати їм належне, але ми хочемо, щоб він був знищений на сто відсотків, бо, знову ж таки, люблять евакуювати і постійно це роблять. Жора скидає кумулятивний боєприпас в одну точку, пробиває її, кидає в радіатор, з танку починає йти густий білий дим, що свідчить про те, що там щось горить. Скоріш за все, горить мастило. Бачите, трошечку є вогню, гарний вибух і йде характерний чорний дим, що свідчить, як правило, про те, що відбувається загоряння. Починає вечоріти, а і Т вісімдесят починає розгорятися. Не буду тримати інтригу, він до ранку згорить вщент і буде на сто відсотків знищений. Зараз, власне, ви можете цю картину спостерігати. Оце достойна робота, оце достойна, правильно знищена бронетехніка. Завжди треба добивати. Повторюся, все, що не добите, буде евакуйоване ворогом і буде повторно використане проти нас. Отже, друзі, дякую за увагу. Підтримуйте підрозділ TERRA, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі, ставайте нашими патронами на Патреоні та спонсорами на YouTube. Це реально дуже сильно допомагає. Друзі, перемога буде за нами. Слава Україні!